Як минула доба у Мелітополі? Ну і також була інформація про те, що лунали вибухи у Бердянську. Можливо, у вас вже є якісь деталі?
Так, дійсно, в Бердянську і вчора ввечері, і сьогодні зранку лунали вибухи. Вибухи лунали в районі порту. Ми знаємо, що сьогодні порт ворог використовує щонайменше для трьох цілей. Перш за все, ворог через порт Бердянська, порт Маріуполя доставляє величезну кількість своїх боєприпасів, свого тяжкого озброєння і, звичайно ж, свого гарматного м'яса. По-друге, ворог використовує порт для викрадення нашого українського зерна. І буквально вчора, за інформацією наших мешканців, хто залишається в Бердянську, чергова баржа з викраденим українським зерном вийшла з порту Бердянськ. Третє. Сьогодні порт ворог використовує як свою військову базу для накопичення боєприпасів та для накопичення військового озброєння. Тож зовсім не дивно, що там відбувалися вибухи. Часто наші мешканці, хто проживає в Бердянську, говорять, що ворог там накопичує велику кількість своїх боєприпасів та свого військового озброєння. Тож сподіваємося, що там якомога частіше буде відбуватись бавовна і рашистська міць там буде зменшуватись.
Ви розповідали про те, що ліквідація ворога нині ведеться не лише вибухами, прильотами, але й також силами спротиву і, скажімо так, отруєними продуктами. Чи можете ви більш детальніше розказати про такі операції? Ну і, звісно, нагадаю, що вчора активісти руху «Жовта стрічка» навіть в умовах окупації продемонстрували свою силу та незламність українського духу. Можливо, також є якась інформація.
Дійсно, спротив на тимчасово окупованих територіях, не дивлячись на тотальну суцільну небезпеку, він не лише продовжує існувати, а продовжує удосконалюватись та знаходити різні і різні шляхи для того, щоб демонструвати цей спротив. Є декілька різновидностей. Перше – це мовчазний спротив. І тут рух «Жовта стрічка», які е, організовують це, е, точно підтримують наших мешканців і е, в тимчасово окупованих територіях, і надають їм віру в, в, віру в те, що якомога швидше наші героїчні військові звільнять наших людей і наші міста. По-друге, це той спротив, який направлено на ліквідацію ворожих військ, на ворожих колаборантів та окупантів на тимчасово окупованих територіях. Декілька операцій були визначними за останні тижні. Перш за все, це півтора тижні тому, завдяки нашому головному управлінню розвідки, завдяки нашому спротиву на тимчасово окупованій території, був вибух під час збору ворогів на засідання штабу росгвардійців. Також ми володіємо інформацією, що найменше три росгвардійці більше не зможуть воювати проти нашої української армії, але це точно не всі жертви, які там а, трапилися. Друга а, операція була а, була організована нашим спротивом, а, і вона виглядала наступним чином. Рашистські військові організували собі, замовили доставку їжі там, де вони були в пункт дислокації, і після доставки їжі щонайменше десять людей було відвезено до лікарні з отруєнням а, щуриним ядом. А що цікаво, також вороги а, одразу перевернули все те кафе, в якому готувалася їжа, нічого там не знайшли, але і не знайшли того кур'єра, який доставляв їжу для рашистських військових. Тож за різними напрямками втілюється в життя ліквідація ворогів на тимчасово окупованій території.
Як цікаво, сподіваємося, що таких операцій буде ще більше. А, у Токмаку окупанти захоплюють квартири з опаленням для розселення особового складу, повідомляє Центр національного спротиву. Чи відомі вам такі факти? Ну і що вони, виходить, відбирають просто житло у місцевого населення?
Тут нічого дивного немає. В них сьогодні щонайменше п'ята хвиля по націоналізацію відбору житла у наших мешканців. Є, є невелика різниця, як це відбувається на території фронтових міст, таких як Токмак, Молочанськ та міст, які знаходяться глибше до лінії фронту, наприклад, Мелітополь, Бердянськ. В наших містах вони здебільшого Мелітополь і Бердянська, вони проводяться через процедуру націоналізації, вони відбирають житло у наших мешканців, ті, хто виїхав з тимчасової окупації, або дають одну добу на те, щоб виселились з того житла, яке їм дуже потрібно, або навіть сьогодні в них є така потреба, коли вони просять у всіх, хто проживає в квартирах, документи, і якщо особиста та людина, яка володіє квартирою, не подає документи, а, наприклад, подає чоловік або дружина, або близькі родичі, або діти, то це не рахується, цю квартиру все одно націоналізують. Що стосується фронтових територій, то там є а, не лише ті способи, про які я зараз розказав, а також є спосіб, а, наприклад, підселення. Наприклад, вони обирають будь-яку сім'ю, якої трохи більший дом за їхню кількість проживаючих, вони їх виселяють в одну кімнату, а розселяються у інші кімнати. Це вони роблять для того, щоб прикритися нашими мешканцями як живим щитом у фронтових містах. Ми ж з вами розуміємо одну з основних різниць між нашими військовими та ворожими військами. Це те, що для наших військових найголовніша цінність – це цивільне людське життя, як і наших військових життя. Тому ворог, прикриваючись нашими цивільними, ховається за їх плечима.
Пане Іване, а що з опалювальним сезоном? Чи змогли окупанти його розпочати, чи все-таки провалили?
Що стосується опалення і в цілому комунальних послуг на тимчасово окупованих територіях, то ситуація зовсім різна. Що стосується самого опалення, то здебільшого воно є і функціонує. Складніша ситуація з електропостачанням. Наприклад, населений пункт Мирне, який поблизу Мелітополя в п'яти кілометрах, минулому тижні щонайменше три дні був без світла або з перебоями світла. Що стосується водопостачання, то після того, як ворог влаштував теракт на Каховський ГЕС, то щонайменше сімдесят відсотків тимчасово окупованої Запорізької області живиться тепер водою по графіку і системно її не існує. Але найбільша проблема – це відсутність кваліфікованих кадрів. Величезна кількість їх виїхала. І тому сьогодні найбільша проблема, що і коли виникають ті чи інші аварії, то нема кому лагодити систему. Тож наявність сьогодні опалення – це не значить, що воно буде завтра після того, як трапиться будь-яка аварія.
Пане Іване, вам дуже дякую за інформацію і спасибі за те, що знайшли час для нашого ефіру.
Дякую.
Бажаю вам гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Іван Федоров, мер Мелітополя, був щойно із нами на зв'язку.